Вітаю! Сьогодні ми розглянемо гру «Хрестики-нулики» на полі довільного розміру n на m, реалізованої мовою Prolog. Презентація зроблена Романюком Андрієм. Планом цієї роботи буде такі пункти. Мінімакс проти паттернів, що з нього краще та що було використано. Також поглянемо на використану реалізацію, розглянемо самі алгоритми та подивимося, як можна покращити загальну реалізацію. Спочатку розглянемо мінімакс та паттерни. Мінімакс – це алгоритм з теорії ігор, який використовується для знаходження найкращого шляху для перемоги в певній грі. Він використовує структуру дерев, де на певну глибину прораховує наперед усі можливі ходи, а потім розраховує, який шлях краще всього обрати для того, щоб можна було перемогти. Він є доволі складним, оскільки вимагає великої кількості алгоритмічних дій, через що він і вибагливіший. Він на всі ці дії, на всі свої прорахунки витрачає велику кількість потужностей та часу. Але через це він так само і потужніший. Він дозволяє набагато краще, точніше та ефективніше обирати ходи. При цьому є також інша структура, називається паттерни. В цьому випадку, замість того, щоб наперед проглядати певну кількість ходів і обирати найкращий шлях, тут використовується ідея того, що в кожен момент гри можна прорахувати теперішній стан, наприклад, дошки в нашому випадку, та дізнатися, чи є в певному місці цей певний паттерн. І в залежності від цього вже обирати найкращий крок, оскільки паттерни можна наперед закодувати, щоб вони мали певну ефективність, певну впевненість та певну роботу, яку можна виконати, коли ми розуміємо, що цей паттерн присутній. Ця ідея набагато простіша в реалізації, оскільки потребує менше алгоритмів, а лише загалом просто визначення усієї можливої кількості паттернів. Так само вона легша щодо розрахунків, оскільки ми не прораховуємо наперед і у нас немає рекурсивних викликів кожного наступного кроку, ми можемо швидше розрахувати необхідний нам крок. Але при цьому його рішення зазвичай будуть менш оптимальними, оскільки ці рішення будуть спиратися не на найкращий крок для майбутніх рішень, а лише будуть давати нам найкращий крок в даному моменті. За реалізацію за основу було взято вже наявне рішення іншого студента. Його ви можете переглянути за даним посиланням. В ньому було використано саме паттерни, оскільки вони були швидшими та ефективнішими. Так само на каналі присутні відео, де реалізовується Minimax. Проте, якщо ви їх проглянете, ви можете побачити, що воно є не дуже ефективним та не дуже швидким. В цій реалізації було використано Python і Flask як веб-фреймворк. Також було використано PySwip як бібліотека для комунікації між Python і Prolog.
В даній реалізації присутні 4 рівні складності: дуже простий, простий, середній і складний. Ці рівні складності визначають, наскільки гарними та оптимальними будуть ходи, які буде робити пролог. В даному випадку ми не будемо розглядати дуже простий та простий варіанти складностей, тому що у варіанті з дуже простим пролог буде просто робити випадковий хід з множини усіх вільних клітинок, а простий буде з дуже великим шансом робити просто випадковий хід і з маленьким шансом робити той хід, який був би обраний при складності середній. Тому оптимально було б розглянути тільки середній та складний варіанти. Розглянемо, власне, алгоритм роботи при середньому варіанті складності. Розглянемо сітку розміром 3 на 3 з кількістю потрібних елементів підряд для перемоги 3. В даному випадку за нулики виступає бот, а за х виступає людина. Програма працює за рахунок того, що для кожної вільної клітинки вона буде за певним алгоритмом розраховувати кількість балів і потім ставити свій символ там, де кількість балів буде найбільшою. Тож розглянемо лівий верхній куток. Для нього, для варіанту підрахунку кількості балів, спочатку розглянемо горизонтальний напрямок. Так само він буде прораховуватись для вертикального напрямку і для обох діагональних напрямків. І з них буде вибиратися той, де буде найбільша кількість балів. Тож, для горизонтального алгоритм працює так. Спочатку ми підемо в правий напрямок. Після того, як ми це зробимо, ми додамо плюс 1 бал до нашого підрахунку. Ми бачимо, що символ, який стоїть в цій клітинці, дорівнює тому, який має бот. Тому ми підемо далі по цьому напрямку. І так само додамо плюс 1 бал. Але тут ми бачимо, що ми зустрічаємо X, що належить людині, тому далі ми не підраховуємо. І тепер йдемо в зворотньому напрямку і також додамо плюс 1. Але тут ми бачимо, що там клітинка відсутня, тому далі ми не будемо йти. Таким чином, кількість балів, яку ми підрахували з боку бота, буде дорівнювати 3, тобто загальна кількість балів, яку ми підрахували, мінус 1, що дорівнює двійці. Далі потрібно підрахувати кількість балів, яку ми можемо отримати для людини в цій клітинці. Тут найбільша кількість балів буде саме по цій діагоналі, тому будемо рахувати тільки для неї. В інших же варіантах буде менша кількість балів, і їх ми не будемо розраховувати. Тож, підемо вправо вниз. Додамо 1 бал і бачимо, що там стоїть X. І оскільки ми розраховуємо кількість балів саме для людини, то ми продовжуємо далі. Так само йдемо, додаємо плюс 1 бал, але тут ми бачимо, що він порожній, і тому далі ми не йдемо. Йдемо в зворотній бік. Так само додаємо одиницю, але ми бачимо, що ми вже вийшли за нашу сітку, тому далі ми не йдемо. В цьому випадку кількість балів для людини для цієї клітинки буде дорівнювати так само 2, 3 мінус 1.
Тож тепер для цієї клітинки нам треба підрахувати загальну кількість балів. Вона підраховується за такою цікавою формулою, а саме 2 помножити на 10 в степені кількості балів для боту плюс 10 в степені кількість балів для людини. В даному випадку це вийде 2 помножити на 100 плюс 100, тобто 300. З цієї формули ми бачимо, що кількість балів, які може отримати бот, в два рази важливіша за кількість балів, що може отримати людина. Тобто можна сказати, що бот оптимізує кількість балів так, щоб ставити в пріоритеті саме свою перемогу, а не те, щоб завадити перемозі людини. Тобто наша сітка буде виглядати вже так. Ми бачимо, що в лівому верхньому у нас буде 300 балів. Прорахуємо це для всіх інших клітинок. Після підрахунку ми бачимо такі числа. Ми бачимо, що найбільше число в лівому нижньому кутку. Ми бачимо там число 1020. Таке велике число ми маємо через те, що якщо йти по діагоналі праворуч, ми зустрінемо два рази х. І незважаючи на те, що ми пріоритизуємо в два рази кількість балів для бота, ми отримуємо цілих 1000 балів за людину. Таким чином, насправді в цьому випадку бот обере саме цю клітинку, оскільки йому більше захочеться саме завадити людині виграти, аніж зробити так, щоб він сам міг виграти. Тепер перейдемо до складного варіанту рішення. В даному випадку, як вже було сказано, ми використовуємо ідею з паттернами. Тут воно визначається за допомогою такого предикату. А саме, ми визначаємо 7 різних паттернів. Вони виглядають доволі зрозуміло. Іксом і нуликом, відповідно, ми визначаємо дві сторони – бота і людину. А крапкою ми визначаємо пусті місця. Ідея така, що якщо хоч в якомусь напрямку ми знайдемо таку послідовність, яка буде хоча б частиною одного з паттернів, ми вважатимемо, що цей паттерн активований і оберемо його. Якщо ж зараз ми можемо активувати декілька паттернів, то ми оберемо кількість балів того паттерну, у якого вона найбільша. Тож розглянемо це все на прикладі. Тепер ми маємо сітку 6 на 6 і кількість елементів, які повинні стояти підряд, дорівнює 5. Так само за нулики відповідають бот, а за х людина. Розглянемо так само лівий верхній кут. Очевидно, що це насправді повинно бути тою клітинкою, де бот повинен походити, оскільки якщо бот там не походить, то там може походити людина, і вона отримає 5 іксів підряд. Але давайте подивимося, чи справді це буде так, яку кількість балів ми отримаємо для цієї клітинки. Якщо ж ми поглянемо, то по цій діагоналі бот помітить саме ось такий паттерн, тобто крапка і 4 ікси підряд. Якщо ми звернемося до таблиці, це означає, що за цей паттерн бот отримає цілих 10 тисяч балів.
В даному випадку у нас є нова формула, вона відрізняється від попередньої, оскільки в даному випадку ми беремо 100, множимо на кількість балів за паттерн, який ми отримали, та додаємо евристичну кількість балів. Евристична кількість балів в цьому випадку – це кількість балів, яку б ми отримали, якби б ми підраховували за допомогою складності medium. Тобто так само ми ітеративно проходились би по всіх напрямках. В даному випадку ми отримуємо 100 помножити на 10 тисяч балів, які ми отримали за паттерн, плюс 200 тисяч балів, які ми отримали за евристичний підрахунок, тобто знову ж таки за кількість балів, які ми отримали б за складність medium. Це дорівнює 1 200 000 балів. Очевидно, що для всіх інших клітинок ця кількість балів була б набагато менша, оскільки таких паттернів вже ніде немає. І в будь-якій іншій клітинці евристичний підрахунок не дав би вже такої великої кількості балів, оскільки ніде не присутня така велика послідовність іксів або ж нулів. Також цей код був трохи покращений. По-перше, це самі паттерни. Як ви можете пам'ятати з попередніх скріншотів, паттерни прораховувалися статично, а саме максимум вони могли мати в собі або 4 ікси, або 4 нулі. Не могло бути такого, що ми могли б мати, наприклад, підряд 3 ікси або, можливо, навіть 7 іксів. Просто бот на таке не враховував. Покращенням в даному випадку буде те, що всі ці паттерни тепер будуть динамічними. Вони будуть визначатися не просто статично, як через 4, 3 чи 2 елементи підряд, а за допомогою значення size. Size в цьому випадку – це кількість елементів, які потрібно поставити підряд, щоб певна сторона могла перемогти. Тобто, нехай ми хочемо, щоб перемога відбувалася тільки коли буде 7 елементів підряд. Тоді ми можемо мати такі паттерни, де ми будемо мати 6, 5 або 4 елементи підряд. Це вирішує певну проблему. Насправді, якби б зі старою реалізацією ми обрали достатньо малий розмір сітки, наприклад, 4 на 4, та поставили кількість елементів, які потрібно поставити підряд 3, то на рівні складності hard паттерни насправді б себе не проявили. Паттерни, скоріш за все, навіть ніколи б і не показали себе, і не могли б бути задетекченими, і тому різниця між hard і medium складністю була б нульовою. Також була вирішена інша проблема. Якби б ми визначили складність medium, hard або просто easy і дали б боту робити перший хід, то ми мали б проблему того, що бот завжди б ходив у правому нижньому кутку. Це виникає через те, що в початковому стані вся дошка пуста, тому для кожної клітинки будуть однакова кількість балів, яку вони можуть отримати. І тому після сортування і отримання елемента з найбільшою кількістю балів завжди ходила б остання клітинка, тобто права нижня. Покращенням же ж є те, що просто відбувається перевірка з допомогою предиката isEmptyBoard на те, що вся Дошка є порожньою. Якщо вона є порожньою, то відбувається не стандартний хід з прорахунком, а просто випадковий хід. Також це трошки оптимізує роботу програми, оскільки тепер для першого ходу не потрібно робити велику кількість обрахунків, а просто зробити випадковий хід. Розглянемо те, як бот грає насправді. В даному випадку використаємо таке налаштування. Кількість рядків у нас буде 7, кількість стовпців у нас буде 8. Необхідно поставити 5 знаків підряд, щоб відбулася перемога. Режим у нас буде гравець проти боту, а символом гравця буде 0. Це для того, щоб бот ходив першим і ми могли продемонструвати те, що він буде ходити випадковим чином. Також його складність буде важка для того, щоб продемонструвати роботу паттернів. Після початку ми бачимо, що бот ходить у певній клітинці. Почнемо гру знову, щоб подивитися, чи справді він буде ходити кожного разу випадково. Походивши знову, він так само пішов, але вже в іншій клітинці. Почнемо знову. Він походив уже в тій самій, що він походив і першого разу. Якщо почнемо знову, він вже походив в геть іншій клітинці. Тобто він справді кожного разу ходить у випадкову клітинку. Почнемо знову і пограємо повноцінно. Як ми бачимо, бот намагається робити оптимальні ходи для того, щоб максимізувати свою кількість балів та забезпечити собі перемогу. Одним із цікавих моментів є те, що бот доволі часто буде намагатися ходити там, де ходить і гравець. Тобто це показує певні мінуси варіанту паттерн, а саме бот не буде робити якісь неочікувані ходи, які б могли забезпечити його перемогу в далекому майбутньому. Таким чином можна знайти певну стратегію у бота і його перемогти, можливо, не дуже чесним шляхом. Також однією із проблем цієї реалізації є те, що Prolog, власне, не дуже ефективний у виконанні таких задач, через що очікування на хід боту може займати до 5, а то й 7 секунд. Як ми бачимо, в даному випадку бот прорахував і знайшов паттерни для цієї діагоналі і активно намагається побудувати саме її. Якщо ж ми зараз походимо в якомусь іншому місці, бот явно побачить, що тут він може походити, власне, зробить тут хід і переможе. Певні додаткові моменти щодо цього вирішення. По-перше, CLP не було використано у даній реалізації, воно не було імплементовано. Це було вирішено так через те, що в даній задачі не сильно є великі обмеження. Насправді, більша частина коду – це є прорахунки різних паттернів, евристичних рішень і просто прорахунків того, де можна походити, а де не можна походити. Обмеження, якщо і можна використати, то це б додало тільки більше складності і непорозуміння у коді. Другим є те, що було виявлено під час роботи з кодом. Prolog – це не найкраща мова для виконання таких завдань. Такі завдання набагато краще виконуються іншими мовами програмування, а саме імперативними, такими як Python, Java, C++ або будь-якими іншими мовами. По-перше, під час розробки не довелося б підключати Prolog до відповідної мови через наявні бібліотеки. Ці бібліотеки зазвичай застарілі, не оптимізовані або просто вже давно не підтримуються. Так само, якби ми обрали якусь із інших мов, то ми могли б на ній як створити і сам сервер з фронтендом, так само і виконувати саму логіку гри. Тому не було б проблем з дебагінгом. Так само Prolog доволі повільна мова, оскільки він базується не на прямому виконанні команд, а лише на бектрекінгу та постійному перебору, тобто майже брутфорсу, то прорахунок ходу може займати відносно велику кількість часу, якщо порівнювати з іншими мовами програмування. Проте було помічено інше. Паттерни набагато краще підходять до цієї задачі за алгоритм мінімаксу. Так, справді, мінімакс виконує ходи набагато ефективніше та оптимальніше, а саме у нього набагато більший шанс перемогти, аніж у людини. Проте, якщо ви переглянете інші відео з цією задачею минулих років, ви побачите, що ті реалізації, які використовували Minimax, набагато повільніші. Часто вони потребували пришвидшення відео для того, щоб можна було б доволі спокійно сприйняти те, як грати з такою реалізацією. Паттерни ж в цьому випадку набагато швидші. Так само можна було б наголосити на тому, що паттерни при цьому і трохи дурніші, оскільки у людини набагато більший шанс з паттернами перемогти. Проте це так само створює ідею того, що насправді нам не потрібен варіант гри, де бот був би максимально оптимальним, оскільки при такій реалізації гра не, або як мінімум складність дуже складний, не мала б сенсу, оскільки кінець завжди був би очевидним. Людина б не могла перемогти бота і завжди б програвала. Максимум, що вона могла б зробити, це дійти до нічиї. Прошу поглянути на ці джерела. Тут є як і оновлений з мого боку код, так і оригінальний код від іншого студента. Також є код на виконання цієї задачі від представників SWI Prolog. Дякую за увагу.